Так, що ж, всім привіт. Розпочали ми роботи в двадцять п'ятому році. Сьогодні у нас яке друге квітня. Е, так, зараз у нас підготовка площ до посіву гарбуза. Трішки раніше посіяли сою. Видно ось квадратик за цей закаткований. Так, туди по периметру поля і з тої сторони теж. Це я культивірував під сою. Трішки раніше тут таке полосочка. В общем, там осталося, я не знаю, ще може гектара, може два з половиною, три. Е, тут уже від тої сторони оце вже скультивіроване все. Це я сьогодні з роботи приїхав. Ну, в общем, як обично. Після роботи приїжджаємо і до вечора починаємо робити. Так що якось так. Зараз злізу, покажу культиватор, який в нас. І взагалі пройдемося. Так, культиватор у нас саморобний. Ширина його три метри. Лапа я не знаю скільки тут. Десь двадцять п'ять сантиметрів, мабуть, товщина. Це із Єв... не Євдоха, блін, а як вона називається? Забув, Т сто п'ятдесятовський, коротше, культиватор. Плоскоріз, що його і в цілину можна гнати. В общем, глибоченько роблю десь сантиметрів десять, тому що є нерівності, отак як подивитися по полю, воно волнами, коли вологу закривали, виходить, що трактор колеса валилися і ямки після колес, після трактора залишилися. І робили так в діагональ, закривали вологу, отак оралося, отак і культивується. І виходить, що є такі ось ями, я не знаю, як його показати, видно, не видно, ну, в общем, такі ямки всякі різні, щоб їх поперекривати. Це позалишалися бур'яни з прошлого року. Да, приїхав я сюди, сонце світило, то зразу не знімав, тому що нічого не видно було. Так що, ото таке. Сьогодні закінчимо я, я надіюсь, якщо все нормально, то сьогодні закінчимо цю площу. А завтра треба поїхати на огороди, тому що субота, неділя, треба їхати сіяти. В понеділок на роботі в мене теж вихідний. І, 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 і що? Коротше, треба посіяти огороди ще. Так що отак. Так, за культиватор, що ще не сказав. Каток і граблинка. Прошлий рік зробив граблинку. Такі обичні пружинки. То непогано загортає, тому що після самих лап залишаються такі полоси.
А граблинка їх тоді вже ж загрібає. Так що такі діла. Ще в тракторі отакі наушнички дома знайшов ось. Надів, блін, наскільки легше. Раніше їздив, торохтіло, поїхав два гектара, поки зробив, голова квадратна. Зараз нормально, це скільки зробив, то тьфу-тьфу-тьфу. Дай Бог. Ну що, я поїхав далі. А ви слідкуйте. Так. По сої сходи є. Нерівномірні, десь більше, десь менше зійшло. Але сходи й то хорошо. Обична СЗшка сіяла. Так що якось так. Ну, то таке. Поїхали культивірувати далі. Видно, які тут ями. Камера дуже не передає, наскільки воно полоси є. Це ж боронували, де їхали попереді. Тут яма, так. І наскільки культиватор його вирізує. Так, в нас свято те саме, день наступний. Заїжджаємо на огородики. Це що в нас виходить? На огородах вже трохи попереростало, такий фон. Да, трішки амброзія пішла, лобода пішла. Нічого, нормально, пирій пішов. Не дуже переросло, звісно, ну все одно. І отакий фон після культиватора залишається. Отак воно його підсмикує, оце його все. Будемо надіятися, що воно посохне. Через пару днів приїдемо сіяти. Я думаю, це в нас сьогодні що, субота? Ну, десь приблизно в понеділок. У мене вихідний же ж на роботі, то може вспінемо сіятися на полі та й приїдемо сюди. Так що такі діла. Продовжуємо. Нам ще вісім огородиків, це тільки перший. Так що, якось так ось. Продовжуємо працювати. Бувають і такі місця.
Красота. Так, наступна ділянка в нас. Це там в кущах будинок, той, що я будую. І це у нас такий уклон тут до річки. Це там трактор стоїть аж онде внизу. Тут його навіть я не знаю, як його камера навіть не передає. Отут найбільший уклон. Тут, в принципі, крім гарбуза, мабуть, і сіять нічого, тому що я не знаю, сюди комбайном страшно заїжджати, щоб не положити його. Оце такі діла. Такий фон. Бур'янець пішов. І після культиватора, що залишається. Це, до речі, тут я пробував орати. Ось о, тут дуже багато бур'яна було, рештків його забивало. І так воно залишилося здісковане. Один раз тільки здіскував. І все, зараз заїжджаю, культивірую. Ну, такий склон видно. Нормальненький. О, ну а там будинок. Такі діла. Тоже вишняк поліз кругом, блін, це капець. І таке відчуття, наче його кожен рік більше і більше. Так що зараз ми це, тут навіть вологу не закривалося. Зараз культивіруємо і поїдемо далі. Колись будемо жити в даному будинку. А ми тим часом переїхали на наступну ділянку. Це нам її віддали в цьому році. Це перший раз ми її будемо обробляти. На березі річечки. Красота. Працює. Орендуємо огород у людини. І нас ще й приглашають на каву, коли ми розробляємо. Так що, користуючись случаєм, відпочинемо. Так, це в нас на цьому кутку села. Отам огородик, отам є огородик. Це ж ось річечка пішла. І отам ще огородик, де я в прошлому році розбирав мотор на тракторцеві. Так що працюємо. Оце називається «Дайте мені таблеток від жадності». Ну а насправді тут огород виходить прямо до річки. І як нам розказував дідушка, он аж де отой кущ, ото огород був по отой кущ. І оце кожен год по чуть-чуть кидали, кидали, кидали. Так воно заросло. То я хоч трошки хочу вирівняти його тут. А люди все одно скажуть, що мало. Скажуть, шерстюки зажралися, хочуть більше землі. Ну що ж, маємо те, що маємо. Ой, не знаю, чи видно буде.
Коза побігла. Капець, серед села. Оце ще все ніколи та нікогда. Постійно в мене одриває оцю граблину. Оцю сварку рве ось. Вон кусок трубки взагалі відпав. Чо, вся сварка перепала. Тут. Це назад здаю, десь тільки вперся в землю, тільки пшик, прути туди вигнув і все. Коротше, зараз приваримо, ще два огородика осталося зробити. Так, ну в цьому кінці села ми ще на кофе й не ходили. Все. Крайній огород, там, в принципі, ще два огорода є, але ми їх раніше культивірували. Ну як ми? Коротше, вони там довга історія, в общем, вони скультивіровані. Туди заїжджати не буду, вечором гляну, якщо там трошки є бур'янець, може вечором проскочу. А так оце вже крайня площа. Все. На полі зроблено, на огородах зроблено. Так що зараз підемо ще до Ігоря, поп'ємо кофе і аля улю, фініта ля комедія. Так що все, зустрінемося, як будемо сіяти. Всім до побачення. Хех, красота.